Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні у нас розіграш чотирьох призів. І також я буду передавати привіти. Починаємо наш розіграш.
Отож, розпочинаємо розіграш призів. Перший Бін Бузлд буде розігруватись з відео про сюрприз бокс. Копіюємо посилання. Кількість призерів з цього відео один. І визначаємо переможця. Отож, наш перший переможець це Анастасія Носаль. Перевіряємо наявність репостів. Так, є. Переходимо до розіграшу нашого другого Бін Бузлд з відео про лайфхаки і визначаємо нашого переможця. Другий наш переможець це Дар'я Голощанова. Перевіряємо наявність репостів. Є. І переходимо до розіграшу нашого третього призу з відео «Назад в школу». Копіюємо посилання і визначаємо нашого переможця. І так, наш третій переможець це Яна Оленюк. Перевіряємо репост. Є. І останній наш четвертий розіграш з відео «Мій ранок». Копіюємо посилання і визначаємо нашого останнього переможця. І це є Таня Мороз. Перевіряємо наявність репосту. Є. Все. Вітаємо наших переможців.
Вітаю переможців! Таня Мороз, Анастасія Носаль, Дар'я Голощанова, Яна Оленюк. Вітаю вас! Всі, хто не виграв, не засмучуйтесь. У мене ще буде багато конкурсів, і ви зможете в них виграти. Тож беріть участь у моїх конкурсах. Прошу переможців прислати дані, щоб ми знали, куди відправляти призи і назви своїх YouTube каналів, щоб ми могли перевірити вашу підписку. Тепер рубрика привітів. Софія Поврозник, Яна Оленюк, Вероніка Іванчо, Міс Ілона, Чайка Гьорл, Софія Біленька, Настюха, Діана Корецька, Олександра Ольшевська, Аня Харламчук, Дарина Максимчук, Христинка Єник, Софія Петрів, Віка Флай, Оля Юля Сак, Ілонка Рищук, Саша Янчук, Марія Костан, Катерина Холст, Єкатерина Музика, яка просила сказати, що дуже любить дивитись мої відео. Каналу Аве Сомка, Андріана Нарольська, Маша Пубі. Привіт вам, дівчата!
Talk to the stars in the navy sky. It's not gonna make it right, but sometimes worth a try.